Так, дівчата, по проханню трудящихся роблю вам запис рецепту приготування креветок. І найголовніший інгредієнт — це, а вже ж, креветоси. Ось такі вони в мене. Ось такі вони. Немаленький, гарний розмір. Написано тигрові. Ну, я ж такий середній розмір люблю, я більше не люблю, бо більше вони вже не смачні. Потім найголовніше беремо це томатики, чесночок, лучок, масло. Так, на розігріту пательню відправляємо трошки більше, ніж пів пачки масла. Туди ж відправляємо лук. Так. Гарно обсмажуємо лук, щоб він став золотистого кольору. І у нас готові томати. Все одно, як ви їх поріжете, але дуже важливо, щоб томати були солодкі. Тому що оці коктейльні вони солодкі, а великі вони, звісно, ніякі. Тому я і такі, і такі взяла. Так, тепер відправляємо сюди наші томати. І трошечки обсмажуємо томати. Так, ще масло, ще півпачки. Я не люблю багато зайвих спецій, тому я дуже часто готую, кладу тільки соль і перець. Все. Солі можна не жалкувати, бо зараз креветки всю соль з'їдять. Так, тепер на цю красиву подушку викладаємо наші креветосики. Те, що вони заморожені, я в цьому взагалі не бачу проблеми. Так, тепер все треба гарно перемішати. Креветка сама по собі дуже швидко готується. В кінці додаємо чесночка. І ось така красота. Все, всім смачного. Я просто їм креветки без нічого, без гарніру.